Ми сьогодні цей прекрасний день, який Господь нам дарував ще сонечко, і можемо за це благословити Бога, йому дякувати, за те, що можемо ще грітися трохи, хоч вже наближається така холодна пора. І сьогодні в цей прекрасний день Господь дає нам через церкву ці два читання, які ми чули. Першому ми чули про те, що ми перед Богом не оправдовуємося своїми вчинками, ділами закону, дотримуванням заповідей, але вірою. Вірою. І то друге читання Євангелія, яке я читав буквально хвильку назад, воно, власне, пояснює, звідки взяти ту віру. Та притча вже, я думаю, нам відома. Якщо хтось пригадує собі, то минулоріч я говорив трошки про, про цю притчу з такої сторони, що Бог є щедрий, що Він сіє всюди, сіє для кожного, сіє з надією. Ми теж того року сказали, що Бог має в нас надію, тому що кожен, хто сіє, надіється, що одержить плід, що одержить назад. Бог має в нас надію. А сьогодні цього року я без книжки жодної, без листочка, я би хотів сьогодні, аби трошки це слово якось практично може наблизити до вас і поділитися радше досвідом, аніж якимось повчанням. Як це, як, як є для мене ця притча, або як, які плоди я бачу в своєму житті із того, що Бог сіє своє слово е, до нас, так, сіє своє слово в мене. Я народився сам в релігійній родині і е, виростав, мене за, з дитинства вчили молитися, водили в церкву, так як декого з вас тут поприводили маленьких і більших. І коли я вже підростав, може був десь такий, як наші міністранти, наші хлопці, мені дуже подобалося служіння в церкві. Мене завжди так приваблювало чомусь. Мені подобалося, як священик служить, як він говорить. Я хотів бути як, як він. Так, у нас був дуже гарний священик, вже покійний отець Михайло в Сваляві, такий хваста. І мені дуже подобався його приклад. Мене це так зачепило, що коли я закінчив школу, прийшло вирішувати, куди я маю йти, я хотів йти в семінарію, тому що я хотів стати священником. І для мене таким якби, ідеалом, таким обра- образом був той священник наш місцевий. І десь в серці я так глибоко відчував любов до того, до, до, до обряду, до, до богослужінь, до Слова Божого. Але коли я прийшов в семінарію, на перших двох роках якби всі, всі мої уявлення про священство посипалися. Як картковий будиночок, тому що я побачив, я думав, що я піду в семінарію, буду вчитися і буду ставати дедалі кращим, хорошим, ідеальним. А то все пішло навпаки. Я в семінарії став хужим. І то, може, в декілька раз.
І я дуже з цим спокушався, так, тому що я робив тяжкі гріхи. Я сповідався, було таке, що пару раз на день йшов до сповіді до духівника. І бачив, що нема з того виходу просто. І я розумів, що далі так не може тривати, або я продовжаю і, і, і я буду таким ніяким священником, або щось треба своїм життям робити. Ну і тоді я мав таку серйозну кризу, я задумувався, чи то я собі, може, сам придумав то покликання, чи дійсно Бог мене покликав. Я шукав відповіді. Ну, я пробував там відкривати Боже Слово, не завжди це мені якось, ну, я деколи знаходив відповідь, але завжди були сумніви е, в тому, чи я себе сам покликав до священства, чи те, це справді Бог мене покликав. І ось в одному паломництві, я дуже, відтоді дуже люблю паломництва, в одному паломництві ми мали таку практику, було це паломництво для молоді, з метою розпізнання покликання. І ми в тому паломництві відкривали Біблію, кожен, хто хотів, звичайно, відкривав, якби питався, що він, якби кожен мав намір. Я мав одне питання до Бога. Я маю бути священником, це він мене покликав, чи я сам себе покликав? Чи я сам собі надумав священство? Бо то мені не давало спокою. Я бачив, що я не підходжу під, під ту, той образець, який має бути священник. Але в тому паломництві я відкрив так на, на як то називається, що від, від, навмання, навмання відкрив Біблію, тикнув пальцем і з цим наміром змолився, звичайно, перед цим, і з наміром, щоб Бог мені відповів, чи я маю бути священником, чи я собі сам це придумав, і я маю десь іти себе шукати десь інде. Це був кінець другого курсу. І я відкриваю двадцять перший розділ Євангелія від Івана, навмання тикаю пальцем на останні стежки того Євангелія, пам'ятаю їх як, як тепер. А тобі кажу, йди за мною. Я коли це відкрив і тикнув, я кажу, Боже, кажи мені конкретно, бо я такі всякі притчі, всякі, то я не розумію. Ти мені кажи ясно, щоб я знав. Я собі сам придумав, ти мене кличеш чи? Бо до того моменту я не мав такого конкретного е, прикладу. Мені ангел не прийшов із неба, не сказав, Іван Дудура, ти будеш священником. Не було такого в мене, розумієте? І я постійно я сумнівався. Плюс спокушався тим, що я був, побачив, що я великий грішник. І в тому моменті відкривається слово, і я розумію, що, що не я собі це придумав. Що Бог мене... І з того моменту до тепер я з цим питанням маю спокій. Я знаю, що не я себе сам покликав. Як я знаю, що це точно Бог мені промовив, а не випадковість така? Бо я від того моменту маю мир. Я не сумніваюся в тому, що я маю бути священником чи не маю бути священником. Був коронавірус, тепер йде війна, я маю бути священником чи не маю? Маю. Чому? Бо я знаю, що Бог мене покликав. Що це Він сказав, що це Його слово.
Це один із таких яскравих прикладів. Багато разів теж слово промовляє до мене. Я не буду вдаватися тут, щоб якось себе тут презентувати перед вами, що я тут якийсь особливий, бо то хіба у гріхах я, може, особливий перед вами. Але я це розказав тільки для того, щоб показати, що Слово Боже не звучить просто так, але Бог промовляє до кожного з нас. Сьогодні Бог промовляє також до тебе. І через цей приклад, який я розказав також, Бог промовляє і хоче, щоб то слово принесло плід. Бо хоче, щоб ми були плідними. Бо ми є землею. Взагалі, якщо відкриємо Біблію на самих початках, то ми чуємо, що Бог творить людину з чого? З чого творить Даніелка? З пороху, з землі. Ой, мусимо першу тему повторити на катехізації. З землі. А сьогодні Євангеліє Ісус каже нам, що є така земля, є така земля, є така земля. А зерно – це Слово Боже. Ми є землею. І та земля може бути або пуста, або на ній всяке терня і каміння, або вона може бути плідною і приносити плоди. Коли земля приносить плід? Чи земля сама від себе може родити щось? Може. Що може родити? Бур'ян. Правда? Чи зерно без землі може щось народити? Ну, може там воду поставити, може там... Але чи може воно дати плоди? Не може. Як не може зерно принести плід без землі, так само Слово Боже не може принести плоди в моєму житті без мого серця, без ґрунту. Без ґрунту. І, і сьогодні я дуже вас сильно запрошую всіх, кожного, хто мене чує тепер і хто, можливо, собі там грається і не дуже чує, аби ви, крім неділі, відкривали Біблію, відкривали Боже Слово, тому що Бог хоче з тобою говорити, Бог хоче до тебе теж промовляти. Він промовляє в простий спосіб. Дуже простий спосіб. Відкриваєш, кажеш: Боже, що ти хочеш мені цим сказати? Завжди, коли я готуюся до, до проповіді, я оце питання ставлю. Що ти хочеш сказати цим людям? Що ти хочеш мені сказати насамперед? Що тим словом ти мені кажеш? Бо, бо це є фундаментальне, тому що Слово Боже, яке ми читаємо, написане Боже Слово, є натхненним, натхненним Духом Святим, і воно промовляє до нашої ситуації сьогодні. Бог до нас говорить сьогодні. І хоче, щоб то слово принесло плоди. Які плоди? Ну, власне, того, що ти відкриєш своє покликання, можливо, хтось з вас, може хтось відкриє, що хоче бути священником, і має цей намір тільки, що є якісь терня або ще щось, що його глушить, ідея кар'єри і так далі, футболу і всяких речей інших, які не дають життя. Тільки до певного моменту себе реалізуєш, а потім все. Потім ти не потрібний, ти вже пензіяж, футболіст. Або якісь інші речі, можливо, тобі заважають. Теж дуже важливо би було задати собі питання, що сьогодні мені заважає чути?
Зверніть теж увагу, усі чотири категорії, які Ісус називає в цій притчі, край дороги, на камені, між терням і на добрі, добра земля, усі слухали. Від одних диявол украв, другі не мали коріння вогкости, а треті заглушили. Заглушили клопоти світу, багатства, розкош і так далі. Усі слухали. Но ми знаємо, що одна справа слухати, друга справа почути. Ти чуєш? Скільки раз ви теж у, у родинах, ні? Кажеш, каже жінка, ну тільки раз йому кажу. Він мене не чує. І просила тя. Можемо слухати і не чути. То, що каже Ісус, очі мають, не бачать, вуха мають, не чують. Слухайте, Бог дав тобі вуха не для того, щоб держалися окуляри. Бог дав тобі вуха не для того, щоб просто так вітер тут дув. Але дав тобі вуха, щоб ти слухав Боже Слово. Тому що то слово, то не є просто інформація, так як ми собі читаємо новини, чи листаємо собі стрічку Інстаграма чи Тіктока. Слово Боже, воно є живе, воно є життям, воно є діяльним. І Бог хоче, щоб це слово задіяло в тобі. І ти є доброю землею насправді. Бо всі ті типи, от ті каміння, можна це по... каміння можна потрощити, подробити, позбирати, терня можна повимикати. Можна зробити з того добру землю. Тільки треба докласти зусиль, треба докласти труду, треба відкрити, може десь поїхати в якесь паломництво, може на якісь реколекції. Може врешті почати питати, що ти, Боже, з мене хочеш? Чому я не маю спокою? Чому я не маю миру в своєму серці? Чому я постійно осуджую? Чому моє життя таке? Або хоче дати тобі відповідь. Як дасть тобі відповідь, якщо ти не хочеш слухати? Якщо ти не чуєш? Якщо ти не відкриваєш Божого Слова, якщо тобі, тобі воно насправді не інтересно. Тільки так, щоб відчитати, відспівати, так як ми то робимо в літургії, відбули, все. Або хоче більше до тебе промовити. Вдома, коли ти сам відкрий Слово, відкрий Біблію, Бог хоче до тебе говорити. Конкретно. Це лист до тебе. Лист, котрий повний любові, повний життя, котрий може поміняти твоє життя, дати тобі певність, відкрити твоє покликання. Відкрити твоє покликання навіть в старості, до чого Бог тебе сьогодні кличе, на твої сімдесят, що Він з тебе хоче. Це дуже важливо. Тому я всіх вас сьогодні заохочую читати і відкривати Боже Слово, тому що відкривати Святе Писання, Біблію, тому що я є, прик... я є тут свідком для вас того, що я би не був священником тут перед вами ніколи, якби Бог не сказав своє слово до мене, і то слово би не принесло плід, якби його не відкрив, не вчув і не поняв.
Це дуже важливо. Я не є тут ідеальний серед вас, але я тут стою лише тому, тому що Боже Слово є живим, діяльним. І моє священство, і моя проповідь сьогодні тут серед вас є, власне, підтвердженням того, що Боже Слово може приносити плоди. І в твоєму житті теж хоче плодоносити. Бог сіє щедро завжди. І хоче, щоб твоє життя було плідним, хоче, щоб ти була не пуста земля, котра нич не приносить, крім терня будяків, але хоче, щоб твоя земля була плідна, повна життя, щоб твоє життя було повне життя, повне любові. І хоче це дати тобі. Воно без тебе не зможе це зробити. Без того, щоб ти відкрив Біблію і врешті почав її читати, без того, щоб ти почав питати Бога, з ним діалогувати, молитися. Послухайте мене всі тепер. Мало в неділю чути п'ять минут Біблії і п'ятнадцять минут проповіді. Цього мало. Можна не почути, можна прохлопати, можна себе відволікти на дитину, можна і ще щось. Цього є замало. Недільна літургія для християн є кульмінацією, коли ми цілий тиждень проживаємо з Богом, а на неділю дякуємо Йому за все. Коли ми благословляємо Його, прославляємо і кланяємося Йому за те, що Він зробив для нас. Що Він зробив за тиждень? Кіть у мене клопоти, проблеми, грошей нема, війна, і, і, і все в мене то саме, я не бачу взагалі Його в своєму житті. Як побачу, кідь Його не відкриваю Божого Слова, не чую. Як? Як Бог може до мене промовити? Ну, може, тепер через цю проповідь до тебе промовляє, до твого серця. І кличе тебе, аби ти врешті відкрилася і відкрився на діалог із ним, на Його Слово. Бо воно має велику міць, воно є живим і діяльним. І твоє життя може наповнити життям. І я сьогодні вам свідчу це. Через те, що я є священником, що я не лишив семінарію, бо це є чудо Боже, насправді. Я міг, не знаю, зробити собі якусь кар'єру десь, і, і то, що я сьогодні тут теж, що я не поїхав в Америку, не поїхав в Німеччину. двадцять восьмого лютого я мав м, вже запрошення їхати в Польщу. І коли почалася війна, мій друг Яцек мені зателефонував, писав мені, що приходи, тут з сім'єю вам чекає місце. Не? І я не кажу, що я герой, але я не поїхав, тому що я бачу, що Бог мене кличе, аби я був тут. Тут і для вас. І тепер стояв до вас, говорив до вас це слово. Аби ви, слухаючи, і я, так, то, і я також увірували. А увірувавши, мали спасіння, мали вічне життя.